Добрий день вам, люди добрі, добрий день і добрий час. З Днем Святого Миколая ми вітаємо щиро вас.
З давніх літ у нас в країні, у теплій та дружній хатині, у грудневі холоди Миколая чекали завжди.
Темна нічка наставала, зірка землю освітляла, в білих санях через гай їхав до всіх Миколай.
Свято Миколая здавна в нашого народу відзначається великим почитанням, наче свого національного героя.
Миколай Угодник – один з найулюбленіших народних святих, з іменем якого пов'язана безліч легенд та переказів. Миколая вшанували в Україні, вважаючи його покровителем війська Запорізького. Ще за життя його називали батьком сиріт, бідних, знедолених.
Рано вранці, до схід сонця, ангел постукав мені у віконце, сповістив усім нам нині про святого Миколая в Україні, ще й просив всім передати, що жива Вкраїна мати.
Святий Миколай спускався на срібній вервечці з неба, сивобородий, у довгій золотистій накидці. Він приходив до кожної хати і розкладав подарунки, чи то під подушечки, чи в черевички.
Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла й тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки, та ні, до Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війни.
Для ЗСУ прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, й захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок, пишуть все самі.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай. Прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай,
День подарунків чекали всі, не тільки діти, а й дорослі. Хочемо привітати зі святом наших захисників, тому приготували їм у подарунок українських вареників, але не прості, а чарівні.
Ними можна прикрасити ялинку та в певну мить розламати і отримати чарівне повідомлення від Святого Миколая, яке обов'язково здійсниться.
Дякуємо за захист.
Бажаємо здоров'я!
Повертайтеся живі!
Божої опіки!
Віримо у перемогу. Слава Україні!
Героям слава!